Хтось використовує кріп при приготуванні страв, щоб надати їм особливий смак і аромат, інші абсолютно байдужі до свіжої зелені, і лише деякі, знаючи, чим корисний кріп, намагаються вживати його якомога частіше. Так за що ж цінується ця трав'яниста рослина? У чому полягають лікувальні властивості кропу? Почесне місце кріп займає в кулінарії як ароматна приправа. Застосовується він в косметології в якості ефективного отбеливаючого кошти, а вже скільки налічується в народній медицині рецептів від різних недуг на основі кропу, і навіть офіційною медициною визнаний кріп, корисні властивості його знаходять своє застосування в медичних препаратах. Не випадково ця пахуча рослина носить назву «трава молодості», адже воно прекрасно налагоджує роботу травлення, забезпечуючи нам свіжий, квітучий вигляд і продовжуючи молодість організму. Навіть настільки важкі продукти, як м'ясо, гриби і яйця, завдяки соку кропу розщеплюються швидше, не завдаючи дискомфорту, а зелені гілочки очищають шлунок від залишків жирів, кущики кропу насичені органічними кислотами, аскорбіновою, фолієвою і нікотиновою кислотою. Крім того, в них міститься чимала кількість каротину і рибофлавіну, ефірних масел і клітковини, а також мінеральних речовин калію, фосфору, заліза, кальцію. У кропі є все, що необхідно для функціонування нашого організму і особливо кровоносної системи. Основні цілющі властивості кропу: покращує роботу травних залоз і всього шлунково-кишкового тракту, усуває здуття живота і запори, підвищує апетит, допомагає нормалізувати обмін речовин, позбавляє від підвищеного тиску, розширюючи кровоносні судини, корисний у боротьбі з респіраторними захворюваннями, сприяє позбавленню від дизентерії і діареї, рятує від безсоння і порушень сну, регулює у жінок менструальний цикл, полегшуючи болі, покращує лактацію при грудному вигодовуванні, відновлює функцію передміхурової залози, підвищує потенцію, сприяє позбавленню від дизентерії і діареї, рятує від безсоння і порушень сну, регулює у жінок менструальний цикл, полегшуючи болі, покращує лактацію при грудному вигодовуванні, відновлює функцію передміхурової залози, підвищує потенцію, очищає дихальні шляхи при алергічному кашлі, ефірні масла розріджують мокротиння в бронхах, полегшуючи її виведення, сприяє загоєнню шкіри при алергічному свербінні, усуває запальний процес ясен, заспокоює нервову систему, позбавляє від неврозів, дає сечогінний ефект. У сушеному вигляді дивовижні властивості кропу не пропадають, а енергетична цінність висушеного рослини навіть збільшується вдвічі-втричі.
В порівнянні зі свіжою зеленню, використання кропу в косметології. Завдяки бактерицидним і антисептичним властивостям зелені кропу, приготований з неї настій прекрасно допомагає справлятися із запальними процесами шкіри обличчя, досить щоденного вмивання. Ці ж властивості ефективно використовуються для боротьби з гнійничкові захворювання на шкірі, а з метою очищення пір в домашніх умовах можна влаштовувати парові ванночки для особи. Подрібнена зелень кропу, настояна в окропі – одне з кращих засобів для освітлення веснянок у підлітків і пігментних плям у вагітних. Подібним ефектом володіє і кропова маска зі сметаною, кропові примочки зі свіжого кропу, змішаного з натертим на терці огірком, дають можливість зменшити чорні кола під очима, припухлості і мімічні зморшки. Свіжа зелень кропу допомагає не тільки впоратися з веснянками, зморшками і очистити пори, маски з неї живлять і зволожують шкіру, розгладжують її, надаючи сяючий, здоровий вигляд. До того ж, кріп підсилює ріст волосся і зміцнює нігті, кому кріп може заподіяти шкоду. Незважаючи на всі перераховані вище цілющі властивості, не варто у великих кількостях поглинати кріп, користь і шкода його безпосередньо залежать від того, в яких кількостях вживати цю рослину. При надмірному поїданні зелені кропу ви можете відчути загальний занепад сил, сонний стан, погіршення зору і зниження активності кишечника. З обережністю слід вживати кріп алергікам і гіпотонікам. Якщо гіпертонікам корисно додавати в їжу зелень кропу, щоб знизити тиск, то для гіпотоніків користь кропу в цьому випадку перетворюється на шкоду, можливі непритомність, слабкість, запаморочення і нудота. Щоб уникнути неприємних наслідків, краще попередньо протестувати кріп, з'ївши кілька гілочок натщесерце і простеживши реакцію організму. Якщо неприємних симптомів не було, значить, можете сміливо додавати ароматний кріп в свій щоденний раціон.